Всім привіт! Мене звати Борис Гранкін. Я думаю, ви вже сумували за мною. Нарешті, нарешті я зібрався силами і зараз знімаю для вас влог. Кирюшечка, Емілька. І ми збираємось на колесо огляду. Емілька зараз буде кататись на ньому перший раз. Емілька, що ти боїшся?
Я боюсь висоти, ну ні, не боюсь іти туди. А що? Бачила вже людей, які катались на колесі обозріння, вони не боялися.
Що, ми пішли?
Ми не боїмося нічого.
Так, ми вже підійшли до колеса огляду. Фух, трішки ручки потіють. Доня, ти як відчуваєш себе?
Ай, класно.
Ти зовсім не боїшся?
Ні.
От умніця. Ну що, пішли?
Трошки страшненько. Так непривично. Мама!
Пока.
Диви, які ми смішні.
Ми смішні?
Угу.
Ну то да, є трохи. Ого, воно ще шатається досі.
Ну що?
Ну що, понеслась?
О!
О, як страшно, чого вона шатається? Я не розумію.
Високо.
Ага, дуже. Шатається щось так сильно. А ну, при... давай я присядь, зай.
Та мені не страшно.
Ого, диви колеса!
Ого.
Колеса!
Він що, на колесах їде? Диви слони.
Я не бачу слонів. Мамуська сидить. Така гарна. Воу! Ого, ми високо! Досить зовсім не страшно, да? Я не знаю, я щось панікую так. <laughs> Розслабиться?
Розслабся, просто розслабся. Думай, що ми на самолоті. Чого ж так? О, смотри, прапор України.
Ага. О, ага. А ну, дось, поснимай папу.
Чо?
Включила?
Угу.
Якщо ти займаєшся спортом, ти завжди на висоті.
Мені вже страшно чи щось. Я вже чувствую себе, як я в відрі. Ви відрі просто. І диви, що тут написано.
Увага, двері зафіксовано, не смикати. Вау, як красива зайка.
Диви, там череп.
Що це? Це оці колокола? Да. Офігеть.
Що, ти злякалась, коли колоколи почали бити?
Ага, думала, що це оця штука цокає.
Ну вона так вся скрижетить, да, ти замітила?
Я вже танцюю. Я
<laughs>
Ой, Боже.
Руки грязні, це, напевно, від дверей цих. Ми вже спускаємось, капець, так швидко час пролетів, ми раз і все. Блін, обалдеть. Класно, да? А може ще попросимося одне коло?
Ну, давай.
Давай.
Давай незаметно до мами підкрадемося, коли вона стоїть вона не.
<laughs> Давай, давай, якщо вийде. О, колесо, колесо. А, не достав.
Я хочу напугати маму.
А можна ще одне коло? Чи це одне тільки? А, оп, молодець.
Мама, що ти не дивилася на нас? Наверху ти не дивилася на нас, я тобі стукала.
Ну що, тобі сподобалось?
Мені сподобалось вже.
Дуже? Не страшно було?
Ще ще. Ну трошки мені було страшно тоді ще.
Що папа твій боявся?
Ага.
Так, після такого колеса огляду екстріма ми вирішили поїсти морозиво. Ви морозиво продаєте?
Продаємо.
Ні, не можна.
Я не люблю камеру.
Можна мороженка у вас купити?
Люблю камеру.
Можна, можна буде тільки хвилин через п'ять.
П'ять хвилин чекати.
Ну, воно смачне.
Ми почекаємо.
Ну давай поки прогуляємося, потім зайдемо. Давай.
Давай. Може допомогти, друже?
Він якийсь злий.
Да.
Доць, як ти думаєш, чого люди зляться, коли їх знімають?
Не знаю, може вони не люблять зніматися, може бояться камер.
А ти боїшся?
Ні. Ми ж зараз знімаємо камеру.
З самого дитинства вона працює на камеру. Мені здається, вона буде дуже крутою акторкою. Або моделькою.
Або моделлю.
Зайшли тільки що з Кирюхою досі в якесь заведення, Кирюха захотіла попісять. Поки пішла попісять, я быстренько замовив дві устрички, трішечки, зовсім трішечки винишка і емочки чіпси. Буде для мами сюрприз. Хочеш, можеш взяти одну ракушку собі.
На, понюхай. Чим?
Ммм, це в тебе ручки пахнуть чи устрички так смачно?
Смотри, оці штучки, бачиш, угольки, вони з'їдають.
Що де де? Що вони?
Вони їдять когось.
Так, Емка! Зайка, посидь, подивись.
Що це ти зробив? Дякую.
Ой.
А хочеш спробувати устрицю?
Ні, це мої чіпси.
Коротше, тільки що Кірі дзвонила мама і каже, що вона приїде до нас. Так що будемо сьогодні гуляти не тільки я, Кіра і Дося, а ще й Кірина мама. Як тобі ось такий подаруночок, сюрприз?
Неочікувано.
Ти не трогай, не трогай, може ужалити. Отстань від мене. Щас переламаю тобі палець.
Чого це?
Не трогай пчолу бідну.
А чого?
Зай, ну не надо.
Ну все, хай живе, хай живе.
Хай живе.
Коротше, Емілія щойно зловила бджолу. У, реально бджола.
Хай вона спокійно там лежить.
Я не буду вбивати, не буду. Що, пішли вже? Так, ми зараз двигаємося на поштову площу. Туди повинна приїхати Кіріна мама. Боже, як я обожнюю поштову площу. Тут просто нереально гарно. Як думаєш, сонечко, я б переплив ось цю ріку? Чого? Дніпр переплив би, мені здається. Як це? Я ж при тобі перепливав.
Да, перепливав, ну назад.
Ну, чуть не утонув, буває.
Да.
Папа!
Та що ми, що ми чіпаєте, досі? Це странно.
Давай спустимся туда по лестнице.
По лестниці? Давай.
Чуєш? А давай, короче, ми туди станемо, і Ема зніме нас, як ми Титанік.
Давай, пішли. Доня, знімеш нас?
Сняла. Приветики, это я, Эмма. Это плаваем мы на море.
Да.
Блін.
Все, не знімай. Есть. Есть контакт. Oh my God. Емілія, хочеш туди вниз спуститись?
Ну, идем.
Ідем.
Ну, лестница.
А ти будеш плавати ось там?
Ну да, там, там, ну, лестница, можно.
Будеш плавати?
Да, вместе.
Ха-ха, пішли. Ні, я боюсь.
Ну чё?
Так, у нас проблемка. Щас. А, да. Ема, обережно йди, обережно, я вже боюсь, бо ти раз упала тільки що. Так.
Да.
Я пошуткувала, папа! Я пошуткувала! Я пошуткувала, папа, па, я пошуткувала.
Ідем.
Я боюсь.
А вона і туди пролізе.
Ну да.
А, ти можеш тут пройти.
Як дурачок веду себе. Будеш лізти?
А я, може, теж тут пролізу?
Давай попробуем. О, так я тоже можу пролізть би. А сісечки пролізуть?
Опа.
Умничка моя худенька.
Да, у мене ж не десятий розмір.
Оп!
Научим дочу лазить там, де нельзя.
Ізейше.
Я пошуткувала, не буду я плавати.
Чого? Ні, ти сказала А, роби Б.
О, давай тут будемо просто ходити.
Та ні, все, ниряємо. Пішли, пішли, все, ниряємо, ниряємо, пішли нирять.
Сам іди, сам, сам іди.
Ідем! Пішли, пішли, все, ниряємо. Ниряємо, дочь.
Не пустю. Басти, не пустю.
Давай ручку обережно пройдемо, подивимося просто.
Можуть риб, акули, риби акули.
Риба акула.
Риби, акули?
Ага.
Ого.
Ну да, чому?
Чорна, чорна вода.
Може мені нирнуть?
В чорній, чорній воді живе акула чорна. Смотри, там вода.
Давно нас не було на ютубчику. Канал знесли, і в мене був такий жорсткий тільт, я в депресії був, можна так сказати. Багато чого пробував, там TikTok, в TikTok трансляції, Twitch, ну, мене тягнуло повернутися до блогів. Тому я буду намагатися викладати для вас відео частіше і робити їх якісніше, ніж вони були раніше. Підписуйтесь на канал, будь ласка. О, дивіться, хто там приїхав. Кіріна мама! Здрасте!
Здрасте.
Як ви добрались?
Лучше всех.
Хорошо, давайте вас обніму. Я скучив теж.
Ой.
Ну давайте всі обнімаємося.
Овечку, овечку даси.
Дочекатися.
Да, овечку принесла, тільки я її оставила в квартирі.
Що там є?
Що там? Ну, бабуся це бабуся, вона без солодкого, напевне, не
Подаруночки?
Конечно.
повер... ніколи не, не, не прийде.
Солодке само собою.
Це ящик Пандори, дось. Ого! Банан!
Іграшка якась.
Вау! Офігеть! Це гусь? Це гусь? Прикольно.
У мене така є жмякалка вже, да?
Така сама?
Нет.
Та не може бути.
Ні, такої нема.
А де ми гуляємо зараз вообще?
Андріївський узвіз.
А?
Андріївський узвіз.
Що?
Андріївський узвіз.
Що це таке?
Це ми гуляємо по цій вулиці.
Купив собі ось таке ось колечко червоненьке. Тут їх взагалі дуже багато. Доця хоче собі такого котика.
Їсть, що попало.
Мені потрібно розрахуватися за це за колечко. Вау! Ми зараз на Андріївському спуску. Кіра мені щось там тільки що казала, непонятне. Тут дуже гарно.
Ой,
Щоб ви розуміли, я в Києві живу вже десять років, і всі десять років я, щоб прямо так ходить, гулять по Києву, роздивлятися, не робив. Просто ми тупо хуйньою якось займалися, щось бісилися, не звертали увагу на те, що знаходиться поряд. Можливо, я просто виріс, можливо, просто... Можливо, просто. Вау!
Нам потрібно йти їсти. Чого ви розслабляєтесь? У нас ще величезна прогулка впереді. <laughs> Вау! Ти бачиш, скільки тут смит- смотрових цих е, площадочок?
Да, міні-смотрові площадки.
Вона на годні. Обалденно.
Обалденно.
Кір, диви. Фу, це капець. Я вже дуже устав. Хочу їсти, хочу пити, а нам ще йти йти. Готова за дві тисячі гривень, зараз ось сюди лягти. І, і отак скотити.
Білочка!
О, білка в натурі!
Білка, білка, где?
Так, все, я пішов ловити білок. Кирюха, це тобі.
Давай. Давай.
Дай сюда, я хочу погладить.
А?
О, зай, не падай!
Та ні, ну не, думаю, не треба.
Та блін, ти напугав усіх білок.
Може, не треба малого? Ні, не?
Я хочу туда тоже.
Ні, Ема. Вона білка. Тут дуже, да, тут дуже часто вони.
Пошли бабая.
Ні, нахуй ті білки нужны. Коли я поліз за, за білкою, якийсь странний мужик перекинув свого сина через забор і каже, веди його до білки, малий біжить, коротше. Я смотрю, він думає, що впаде. Я бігу його спасати, сам еле держусь, бо там слизько. Земля ж е, суха, і воно... І да, малому каже, іди, іди за білкою. Ну я чуть пересрав за малого. Ну ладно. Буває і таке. Нарешті ми вийшли в цивілізацію. Стекляний мостик тут такий гарненький. Зараз досі візьме собі солоденьку вату.
Я хочу ось таким розміром.
А можна таким розміром солодку вату? Дякую. Дивіться, за моєю спиною знаходиться Барт Сімпсон. Зараз ми його схопимо. Емка, йдем щось покажу тобі.
Угу. Що?
Вставай. Ну як, тобі не страшно?
А що тут страшно?
Там же ж під низом усе машини їздять. Це скло.
Ну, пиньк, пиньк, пиньк. Смотри, йди до свого друга.
Ха-ха.
Арка дружби народів. Коли я приїхав тільки в Київ, перший день з поїзда я заїхав до товариша, покупався, вдівся, і ми прийшли сюди. Сиділи ось там, є трибуни, і десь ось тут зверху ми сиділи. Позаду мене стояла сцена, був невеличкий концерт, стільки щасливих людей було. Дуже теплі воспоминання, дуже теплі. Блін, де Кирюха з малою? Я вийшов вперед, а вони щось там втикають. Ой-ой-ой, в мене тоді закінчилась пам'ять на телефоні, і я не зміг продовжити далі знімати. Що було? Ми побули на арці дружби народів, пройшли до Хрещатика, визвали таксі та й поїхали додому. Поїли, лягли спати. Все. На момент, як я викладаю зараз відео, у нас випав перший сніг, а я тільки змонтував відео. Ну а що тут поробиш? Я не можу повернутися так швидко в ту середу, в якій я перебував раніше, та й мені здається, що влоги вже нікому не цікаві. Але я все ж таки трохи зараз сподіваюся на те, що це відео набере хоча б десять тисяч переглядів, і це дасть мені стимул продовжувати далі знімати. Коротше, всім дякую за перегляд. Не забувайте клікати на підписочку, на колокольчик, там, ставити лайки, писати коментарі. До речі, я не знаю, там колокольчик ще на YouTube є чи нема, бо я давно вже <laughs> не займався цим. Коротше, всім пока!